Всім привіт! Привіт-привіт! Приготуємо сьогодні смачні міні-піци. Вони готуються просто, а з'їдаються ну дуже швидко. Тож давайте готувати. Беремо готове тісто, у мене листково-дріжджове. Ви можете взяти просто звичайне листкове. Зовсім трошки його розкачуємо, але не надто тонко. Нарізаємо на такі прямокутнички невеликі. Викладаємо на деко, обов'язково залишайте небагато місця між шматочками тіста. Зверху змащуємо кетчупом. Викладаємо нарізану кубиками ковбасу. У мене копчена, ви можете взяти будь-яку іншу начинку. Далі помідори або інші овочі. У мене заморожені помідори, тому попередньо я їх розморозила і злила зайву воду. Трошки присипаю чесничком. Можна без нього, але з чесничком дуже ароматно і смачно. Далі натираємо на крупній тертушці сир, у мене моцарелла і звичайний твердий. І зверху добре присипаємо сирком. В попередньо розігрітій духовці до 180 градусів ми запікаємо наші піци десь хвилин 20, але орієнтуйтеся по вашій духовці. Ось такі смачні піци в нас вийшли. Дуже крутий варіант, коли хочеться побалувати рідних піцею, але немає багато часу на приготування. Тому готуйте так, виходить смачно, тісто хрумке, соковите. Піци просто ідеальні. Впевнена, вам вони сподобаються. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за підтримку на попереднє відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте дзвіночок. Всім до зустрічі, пока-пока!